Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Ми з Робі приготували для вас веселу абетку. Крокуємо разом. Робі, де це ми сьогодні гуляємо?
Тімка, ми з тобою гуляємо сьогодні в далекій Греції. Гарна Греція.
Гусиня господиня, виходь на ганок зустрічати світанок.
Далекі Греції літо гарно гріє, гітара гучно грає, на танець закликає. Гусиня господиня вийшла на ганок, гості мої милі, запрошую в танок. Горобець горнятко кави тримає, гітара грає, горобець співає.
Гусенята, гусенята, ми з вами так гарно граємось гудзиками. Ви такі цікаві. Гарно кажете га-га-га, гарно кажете ге-ге-ге.
Гусенята з гудзиками грають, літеру Га гегочуть вивчають. Га-га, ми вивчаємо, гарно танцюємо, гарно співаємо.